Чистий четвер – це день духовного очищення, покаяння та благословення. У цій молитві звертаємось до Господа з проханням про прощення гріхів, мир у серці та освячення оселі. Нехай цей святий день наблизить нас до Бога і наповнить наші душі світлом. Молитва на Чистий четвер. Господи Ісусе Христе, у цей святий день Чистого четверга, коли Ти омив ноги своїм учням і показав приклад смирення та любові, прошу Тебе, очисти мою душу і серце від усякого зла. Прости мені всі гріхи, свідомі й несвідомі, і наповни мене Твоєю благодаттю. Даруй мені силу прощати, жити в мирі та слідувати Твоїм заповідям. Господи, освяти мою оселю, наповни її Твоїм спокоєм, любов'ю та світлом. Благослови мою сім'ю, даруй здоров'я, мудрість і єдність у наших серцях. Нехай цей чистий четвер стане початком мого духовного оновлення, щоб я з чистою душею та світлим серцем зустріла світле Воскресіння Христове. Амінь.